Вітаю, друзі! Подивіться, вже розцвітають підсніжнички. Маленькі підсніжнички. Первоцвіти на півдні України. Друзі, послухайте, як співають пташки. Відчувається вже в повітрі весна. Вже ось такий весняний настрій. Відчувається, що скоро, вже зовсім скоро прийде весна. Дивіться, який пташиний базарчик. А у мене в будинку вже також весна. Зараз вам покажу. Ось так горщик виглядає через 3 дні після того, як я зняла з нього паперовий ковпачок. Тобто він стояв у мене в паперовому ковпачку 2 тижні. І ось так, подивіться, підтягнувся гіацинт і почав квітнути, і підтягнулися тюльпани. Це минуло 3 дні після того, як я зняла ковпачок. Ось я заміряла висоту гіацинта. Подивіться, гіацинт має висоту 25 сантиметрів наразі. Ось, ну, а тюльпан, ну, він дуже стрімко розвинувся. Буквально, дивіться, це він був десь приблизно 4 сантиметри, як я його заносила. І за 3 дні, подивіться, як він виріс. Ні, вірніше, не за 3 дні. Це 3 дні, як я зняла ковпачок, а занесла я його 13 днів тому. Ось так за 13 днів він виріс, викинув квітку і зацвів. І мені дуже подобається, що ось такий в нього квітконіс такий довгий. Бо раніше в мене не виходило вирощувати гіацинти з довгим квітконосом. Були короткі, зразу починали зацвітати. Ну, а тюльпани щось, дивіться, отак сидять. І другий гіацинт, дивіться, тільки-тільки виткнувся. Є в нього, правда, поруч є отаке, мабуть, дітка виросла. І он де, мабуть, в одного тюльпана дітка виросла. Не знаю, маленьке, бачите, рослинка. Але ось так. Мабуть, цей гіацинт буде квітнути разом з тюльпанами, сподіваюсь я. Взагалі-то я думала, що горщик рівномірно буде квітнути, і вони всі розквітнуть, і буде такий вазон. Але ж ні. Ось так, бачите, як, чого так, не знаю. Ну, ця цибулинка була найбільш пророщою, коли я її саджала. Я купувала цибулини вже по розпродажу.
І деякі з них були пророщі. І на що ще треба звернути увагу? Дивіться, що я зрозуміла з того, як я це вирощувала. Ті цибулини, які були пророщими, дивіться, оце верхній листок у них виглядає, бачите, ось так непривабливо. Він такий підсохший, пошкоджений, деякі навіть мені доводилося розколупати оцю суху, ну, цей сухий кінчик для того, щоб далі пішов паросток розвиватися. А ті цибулинки, які не були пророщеними, дивіться, в них листочки красиві, краї рівненькі. Так що, якщо ви будете вирощувати комусь на подарунок, то бажано брати цибулини, які не мають пророщених оцих росточків, які закриті повністю, там сидять у себе в доміку, в хатинці. І ось бачите, на гіацинтові теж такий листочок. Ну, але ж все-таки все одно я задоволена навіть цим, навіть одним красенем. Це для мене вже результат, тому що з першого разу такий гарний такий гіацинт. Буду чекати тюльпанів, що вони тут собі думають, як вони будуть цвісти. Не знаю, є такі зовсім худі. Як оце нещастя буде квітнути, я не знаю, мені здається, ну, побачу. А є такі, нічого собі, видно, що буде там квітка. Буду бачити, буду дивитися, спостерігати і обов'язково покажу вам. Пахне дуже гарно. Шкода, що камера запаху не передає. А так би і ви відчули цей класний аромат. Що ж, буду поки що цим милуватися і чекати, коли заквітнуть тюльпани і гіацинт другий.